Все буде добре ще не означає, що все в нас буде дуже легко йти. Все буде добре це не означає, що ми не будем через біль іти. Все буде добре часто означає, що добрим буде в нас лише фінал. А у дорозі труднощі чекають. Лавини, шторми, бурі, дощ і шквал. Буває й так, що Бог благословляє і береже від бурі і проблем. Та кожен з нас по-різному сприймає, і по-різному в житті ми також йдем. Але щоб нам в Христі не зневірятись і не падати на дусі у житті, потрібна віра. Вірою триматись за руку Бога, щоб усе пройти. Все буде добре це не означає, що все в нас буде дуже легко йти. Але якщо і труднощі спіткають, все буде добре в самому кінці. Та головне, прошу вас, не здавайтесь і завжди Христові вдячними лишайтесь.